Вундеркінди поміж нас. Літню школу для обдарованих дітей розгорнули на базі фізико-математичного ліцею номер сімнадцять. Серед її учасників Ярослав Гуд.
Їх майбутній напрямок, наскільки якби він був саме в такому форматі рік назад, коли був.
Це вже третя його зміна в інтелектуальному таборі.
Тут діти займаються, вивчають, слухають лекції не тільки вчителів цих шкіл, а й приходять випускники цих шкіл, там, які навчаються в університетах або вже закінчили університети, мають досвід праці, які розповідають, затік... спро... пробують зацікавити дітей в своїй спеціальності, щоб їм було легше обрати пізніше свою професію.
Вперше в таборі учень другої школи Олександр каже, інтелектуальний відпочинок перевершив усі очікування.
І чесно скажу, я тепер починаю жалкувати, що я ніде не був. Мені тут дуже сильно подобається, ми тут займаємося дуже цікавими речами. Мені навіть один раз довелося заміняти вчителя на лекції, і мені дуже все сподобалось. От чесно скажу, я ніколи не думав, що у літньому таборі може бути так прикольно, так весело.
Вчителі підготували для дітей безліч інтелектуальних завдань, для вирішення яких учням доводиться застосовувати усі знання та вміння.
Взагалі, по математиці це олімпіадні задачі, які потребують доволі нестандартного в певній мірі мислення, і потрібно знайти той чи інший підхід до неї, який приведе тебе до відповіді.
Серед учасників літньої школи і десятикласниця Софія. Дівчина каже, інтелектуальні табори, які щороку стартують у гімназії, просто обожнює, адже має можливість черпати знання в найкращих вчителів Вінниці.
Ми наробляємо на уроках практику, тому що потім, ну, багато людей, які зараз ходять в літню школу, вони є учасниками олімпіад, як і міських, обласних, навіть деякі є всеукраїнських.
Заняття з учнями літньої школи відбуваються за форматом повного занурення, розповідає вчитель астрономії.
Діти приходять і чотири години займаються тільки фізикою. Ну, там не тільки фізика, можливо, є якісь застосування того процесу навчання або матеріалу в житті, який ми використовуємо. Ну, сьогодні ми знайомилися для дев'ятого класу з небесною механікою, і діти дізналися багато чого корисного. Як визначати відстань до місяця, до інших планет, як знаходяться періоди планет, як відбуваються космічні перельоти, коригування швидкості.
Літні школи у фізико-математичній гімназії організовують вже майже тридцять років поспіль. Насамперед для переможців олімпіад з фізики, математики та інформатики і дітей, які зацікавлені отримати більше знань.
І ми такі форми використовуємо, які породжують командну роботу, роботу в колективі. У нас по чотири години таких обов'язкових занять, тоді спецкурс. Воно проходить для них абсолютно непомітно, але з величезною користю.
А ще в рамках літньої школи постійно проводять різні інтелектуальні чемпіонати та змагання. Працюватиме табір до чотирнадцятого серпня.